Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Такого ви ще не чули. Під'їхала нова неймовірна історія з Курська. Росіяни, які намагалися взяти у полон українців, самі стали новим обмінним фондом. Як так трапилося? Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Такого, напевно, ще не було. Росіяни взяли у полон українських військових, а згодом самі потрапили в оточення і вирішили не ставати добривом та врятувати своє життя, а тому разом із полоненими українськими захисниками вийшли до основних сил З С У. Про це в мережі розповів військовий сил оборони з позивним «Боксер». Він додав, що ранок для його підрозділу на одній із ділянок фронту в Курській області видався важким.
Неймовірна історія. Сьогодні взяли в полон моїх бійців на Курщині. Проте росіяни зрозуміли, що перебувають в оточенні, склали зброю та разом з моїми побратимами вийшли до основних сил З С У і здалися в полон.
Наразі офіційного підтвердження цієї історії немає, однак ми віримо, що українським захисникам таки вдалося вберегтися від ворожого полону. А ще нагадаємо, що росіяни у Курській області пачками здаються у полон. Зокрема, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко раніше заявив, що цифри нових полонених просто шалені. За неофіційними даними, вони коливаються від трьохсот до тисячі окупантів. Коваленко зазначив, що кількісно російських військ у Курській області було трохи більше десяти тисяч осіб. І якщо дані про тисячу полонених підтвердяться, то лише за тиждень російські окупанти втратили у Курській області десяту частину свого угруповання. Ну а ще в мережі просто повно відео з полоненими росіянами. От, наприклад, строковики скаржаться, що їх усі кинули.
Мама, привет, это я, Влад, твой сын. Я попал в плен, нас кинули, у нас не было никакой поддержки, ничего вообще. Нас генерал Лапин, командующий Курским направлением, просто послал и все еще сюда пихает таких же срочников, как я, чтобы мы здесь помирали, как собаки, попадали в плен. Ему по на это, на нас. И будет дальше. Я призываю всех, чтобы никто сюда не шел. Мама, я призываю тебя, чтобы ты устраивала как можно Высокий общественный резонанс, чтобы ты бегала везде, чтобы ты вот это видео всем показывала. Ты не представляешь, мама, как я хочу домой, как я от этого всего за... Нас кинули без военной подготовки сюда. И все. Мы остались здесь. Нас кинули. Я не хочу, чтобы это с кем-то еще произошло. Очень сильно хочу вернуться домой.
Ну а ще вкотре розповіли про подвиги тік-ток військ, вони ж кадирівці, які теж просто ховаються за спинами строковиків, а у випадку чого тікають.
Я срочник, стоял на опорнике с поселка Свердликово. <clears throat> На соседнем опорнике стоял Ахмат. При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят, то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен. Вот из-за этого взяли в плен нас, мы тут теперь.
Але й кадировців у полоні вдосталь. От один із них передає вітання своїм побратимчикам.
Как зовут?
Зелимхан.
Где служишь?
Группа специального назначения «Аида». Подразделение «Ахмат».
Сам откуда?
Город Грозный.
Ну, передавай привет своему главному Дондону Кадырову. Говори.
Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамзан Ахматович, передаю вам привет. Заберите нас.
Молодец.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
Ну а ще російські військові просяться на обмін і зазначають, що їх треба обміняти на бійців Азову.
Я, рядовой Шеховцев, боец восемьсот десятой бригады морской пехоты, попал в плен к украинским войскам. Прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
Я, военнос... Я рядовой Сумин девятого полка, третьего, третьего батальона. Попал в плен к военнослужащим, к украинским военнослужащим. Хочу попасть на обмен, так же как бойцы Азова и Мариуполя.
Я боец Российской Федерации, рядовой Барабанщиков Денис Леонидович. Попал в плен в ходе военной операции к украинским войскам. Я из девятого полка третьей штурмовой роты. Хочу на обмен так же, как и бойцы Азова.
Все, що ми можемо сказати, це подякувати Збройним силам за поповнення обмінного фонду, аби з російського полону визволити усіх українців. Ну а тим часом усе більше і більше на Курщині стає українських прапорів. тринадцятого серпня ввечері про результати тижневої курської ганьби головком Сирський доповів по відеозв'язку Зеленському і повідомив шалену цифру захоплених населених пунктів.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. И на сегодня семьдесят четыре пункта находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
А вже на ранок чотирнадцятого серпня З С У передали вітання з населеного пункту Плехове, що на Курщині. Та й в цілому місцеві якось не дуже пручаються приходу З С У.
Улица План. Слава Украине, кричат, прикинь. Вот и первый местный житель. Набуханный в торбе. В своем репертуаре Рашка. Опять в торбулях.
А ви згадайте Херсон, як там люди готові були йти з простими палицями та прапорами проти окупантів. Щось тут такого ентузіазму не помічається, та й черги у військкомат пропагандистські ЗМІ досі показати не можуть. А що ви думаєте про нову історію полонених росіян, які думали, що змогли захопити українців? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!